Що вас чекає в особистому житті? Дивимося. До чого вас готує життя? Зараз у вас криза. І криза, і розчарування, і ви думаєте, що ви нікому не потрібні. Але всередині душа співає, душа співає, душа прагне свята. Свято буде однозначно. А, дивіться, кохання йде в ваше життя. М-м, ваше особисте життя буде змінюватися. Навіть якщо ви в парі, все налагодиться, вам буде легко зрозуміти один одного. При тому, якщо ви не будете такою букою, не будете такою строгою, не будете такою, що от сказала, як відрізала тут у, у жінки меч, і все вона рубає. Не будьте отим воїном а, таким з мечем, а, щоб налагодити відносини, вам треба прийняти рішення. Тут велике-велике рішення треба прийняти, якою вам бути, ніж.